В цьому відео я покажу, як за допомогою пришивного підзору приховати оголене тіло під шнуровкою корсету. Пришивати його потрібно до оздоблення верхнього та нижнього зрізів, а також до встановлення люверсів. Перевіряємо співпряження центральних зрізів спинки та заміряємо висоту планки. Для визначення висоти підзору від верхнього і нижнього зрізу потрібно відняти 10-12 мм. Отримане значення і буде висотою пришивного підзору. Ширину я зроблю 15 см, цього буде цілком достатньо. Підзор кроїтиму із прокатного сатину, це тканина, із якої я шила і основу корсету. Складаю його в два рази та розмічаю горизонтальну лінію, яка буде шириною підзору. Від цієї лінії вверх відкладаю відстань, що дорівнює висоті підзору плюс 2 см на припуски. Орієнтуючись на ці мітки, розмічаю горизонтальну паралельну пряму. Також малюю перпендикуляр до цих двох ліній. Від нього я буду відмічати ширину підзору плюс припуски. На відкритому зрізі підзору буде 1 см, на місці пришивання до корсету 1,5 см. Тобто загалом 15 см ширина підзору плюс 2,5 см припуски 17,5 см. Перед кроєм по периметру фіксую деталь шпильками. Оскільки ширина і висота деталей у мене вийшли майже одинакові, домальовую дольову для того, щоб не перепутати, де яка сторона підзору. І, звісно, крою деталі із основної тканини. Розмітку дольової також переношу і на другу деталь. Обидві деталі підзору я буду проклеювати дублерином, тому складаю дублерин в два, прикладаю зверху деталь підзору та крою деталі із дублерину. Приклею дублерин крокуючими рухами, на кожному кроці затримуючи праску на 4-7 секунд. Після ВТО стрілочка майже зникає з тканини, тому домальовую її ще раз. Деталі підзору прикладаємо лицем до лиця. Будемо зшивати по трьом зрізам.
Після сколювання зрізів шпильками я хочу відмітити на деталях лінії припусків, оскільки буду робити заокруглення і хочу, щоб вони були рівними. Тож на трьох зрізах промальовую сантиметрові припуски. І за допомогою лекальної лінійки домальовую заокруглення в кутах. Зшиваю деталі підзору прямою строчкою, на початку і в кінці строчки роблю закріпки. Довжину стібка тут зменшила до 2. На кінцях строчки зрізаю кутики для того, щоб зменшити потовщення при пришиванні підзору до корсету. А припуски на заокругленнях підрізаю за допомогою ножниць зігзаг. Тепер вивертаємо підзор на лице. За допомогою кравецького кілочка добре розправляю кути. Тепер робимо вологотеплову обробку підзору. При цьому пальцями добре розправляємо припуски для того, щоб не деформувати розміри підзору. Тепер можна пришивати підзор до корсету. Робити це будемо з виворотньої сторони, залишаючи місце під відстрочку для люверсів та китового вусу. На симетричній частині корсету відстрочки я вже зробила, і зараз нам потрібно заміряти загальну ширину цих відстрочок. І цю відстань перенести на деталь, до якої ми будемо пришивати підзор. Із виворотньої сторони корсету також робимо розмітку, але до загальної ширини відстрочок додаємо 1 см. У мене загальна ширина відстрочок 3 см, цю відстань я відкладала з лиця. З вивороту додаю 1 см і виходить 4 см. Орієнтуючись на розмітку з вивороту, прикладаю підзор. Незакритий зріз підзору має на 5 мм перекривати розмітку.
Фіксую підзор шпильками, для надійності можете приметати ручним стібком. І пришиваю прямою строчкою, орієнтуючись на розмітку. На початку і в кінці строчки обов'язково ставимо закріпки. На припусках підрізаю куточки для уникнення ущільнень. Тепер пропрасовуємо місце пришивання підзору. Відгинаємо його від основи корсету на планку та пропрасовуємо. Місце проведення вологотеплової обробки завжди охолоджую за допомогою кравецької прасочки. Тепер можна робити відстрочки під китовий вус та під люверси. Першу відстрочку я буду робити виключно по корсету, не прошиваючи підзор. Другу відстрочку вже буду робити, прошиваючи одночасно і корсет, і підзор. Тож відгинаю підзор на підкладку і роблю відстрочку, відступаючи від згину деталі відстань, що дорівнює ширина китового вусу плюс 2 мм. Це буде відстрочка під китовий вус. На початку і в кінці строчки робимо закріпки. Для другої відстрочки я вже відгортаю підзор до планки і прошиваю корсет одночасно з підзором. Відстрочку роблю на відстані 1 см, це зовнішній діаметр люверсів. У вас це значення може бути іншим, у мене 1 см – це зовнішній діаметр люверсів з внутрішнім діаметром 5 мм. Роблю ще одну відстрочку під китовий вус, також одночасно прошиваючи і підзор, і корсет. На цьому наш підзор повністю готовий. Ми можемо без проблем встановити люверси на планці, а також без проблем зашнурувати корсет поверх підзору. Далі шиємо корсет, як зазвичай. Обробляємо верхній та нижній зрізи, вставляємо китовий вус і встановлюємо люверси. Корсет із пришивним підзором шнурується, як і звичайно, він ніякого дискомфорту не доставляє. І ще на прикладі манекену покажу, як закривається тіло під шнуровкою за допомогою підзору.